Оце хорошо, що вони тролейбуси пустили, це дуже правильно для пенсіонерів.
На одній із зупинок громадського транспорту у Полтаві Юрій Клименко чекає на тролейбус. Електротранспорт у місті не працював від двадцятого жовтня, а цього понеділка його повернули на маршрути.
У нас же війна, ну куди ж діватися? То спасибо сказати, що є і утром, як ти на роботу їдеш, і як з роботи їдеш, є. Кожний день їжджу на роботу в музей наш краєзнавчий. Зранку їду на роботу і з роботи їду на Половки домой.
Обмежити рух тролейбусів вирішили для економії електроенергії. Це пов'язано із обстрілами інфраструктури, говорить заступник голови громади.
Тоді, коли відбулися перші атаки на енергосистему, то ми погодили і випустили на маршрути тоді вранці певну частину тролейбусів, але вже в кінці дня були обмеження, ми їх не випускали. Сьогодні перший день, коли відновлено транспортне забезпечення з п'ятої ранку до десятої і з шістнадцятої до двадцятої Полтава Електротранс тролейбуси виходять на маршрути. Тобто вранці, щоб людей розвести по роботам, і в кінці дня, щоб забрати їх і розвести по домівках.
Так як я пенсіонерка, я їжджу тролейбусом. Положення таке, так що я не проти, хай їздять утром, там, просто після обіду. Ну, економити електроенергію треба.
Поки тролейбуси не випускали на лінії, містяни їздили приватними маршрутками та автобусами, які курсують упродовж усього дня.
Трошки було важкувато добиратися до роботи, а так взагалі особливих змін не помітив. Ні якихось заторів в місті не помітив, ні відсутності транспорту також не помітив.
Нині на маршрути виїхали усі півсотні тролейбусів, каже Валерій Пархоменко.
Ніхто не був скорочений, всі працювали, люди були на своїх робочих місцях, вони проводили там, скажімо так, профілактичні обстеження транспортних засобів, щоб вони були готові в будь-який час вийти на маршрут.
Як розповів Суспільному Валерій Пархоменко, коли саме відновлять повноцінний рух тролейбусів, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.